Усім привіт! Наша компанія shen займається експортною діяльністю. Сьогодні ми відправляємо нашу інженерну дошку в місто Баку до нашого офіційного представництва. Їде у нас 2100 квадратів, повна машина. Орієнтовно відправляємо в Азербайджан одну машину в місяць. Зараз здійснюється саме завантаження автомобіля. Ми вантажимо 16 піддонів, це 2150 квадратів. В середньому на одному піддоні поміщається 120-150 метрів квадратних. Розмір піддона 1,50 м на 1,10 м, але, звичайно, все залежить від розміру паркетної дошки. Ось так от відбувається завантаження, всі піддони зв'язані, потім ще додатково зв'язуються ремнями і, відповідно, продукція доїжджає до вашого міста повністю ціла. Сьогодні у нас їде 1000 квадратів французької ялинки, 500 квадратів англійської ялинки, 250 квадратів палуби та 250 квадратів ризької ялинки. Кого цікавить інженерна паркетна дошка на експорт, звертайтесь, компанія shen.